І ви виїжджаєте, заїжджаєте саменькі.
Так.
Ну, оце я розумію.
А ще скажіть своїм майбутнім учням, щоб йшли записуватися в автошколу зараз.
Бо все ж таки в зимовий період.
Я дуже шкодую, так що я не почала то раніше.
Відчуваєте, так? Що важче в зимовому періоді. Ну що, куди ми будемо виїжджати? Наліво чи направо?
Ні, направо.
Але непогано, 1 січня дітей повезти в центр.
Да, поки всі будуть спати.
Поки всі будуть спати. Оце прикольно.
Ну, я тут не схожа. Я оце не знаю, <clears throat> чи я там трохи,
Що?
ну, з цими рухами, але я то роблю сама.
Оце дуже важливо.
Два рази я коли паркувалася задом, не було сусіда, я собі спокійно запаркувалася і, по ідеї, маю пройти. Я вже, бачите, трохи щось відчуваю. Або не відчуваю, просто знаю, що десь я тут маю пройти.
Ну, ви знаєте, що дійсно, якщо так по факту розібратися, виїзд з вашого підземного паркінгу є доволі непростий. Катерина.
Я його, знаєте, як боялась на початку?
Але даєте раду.
Ну так, вже пора. Скільки ви тут зі мною заїжджали, виїжджали. Але в мене не виходить зробити це. Є.
Ідеалісім. Так?
Так, нарешті.